Доброго вечора. Максим Яковлєв, політолог, є моїм гостем. Максим, вітаю вас. Доброго вечора. Ми будемо говорити з Максимом про різні заяви і міжнародні політичні події. І, напевне, почнемо з новини, яка зараз активно розганяється і українськими медіями, і російськими. І насправді це було інтерв'ю Ньюта Гінгріча, соратника Трампа, колишнього спікера Палати представників. Ньют Гінгріч, до речі, був у нас в Києві зовсім недавно, десь кілька місяців тому на форумі ЄС. Так от він в інтерв'ю Washington Times сказав, що я думаю, що в перші дні після свого призначення Трамп скасує 60 або 70 указів, які йому дістануться у спадок від Барака Обами, просто наклавши вето на різноманітні укази, які Обама не зміг провести через Конгрес, сказав Гінгріч. А що ви думаєте щодо цієї заяви? Ну, цікаво, насправді, ну, багато видань коментують ці 70%. Що ви скажете? Як ви коментуєте?
Дякую, що поставили одразу питання про видання, та, в кінці, тому що я був здивований, якщо ми навіть погуглимо з України, хто розтиражував цю новину, то побачимо, що не Washington Post, а Washington Times, і особливо за це взялися російські Sputnik News і так далі, та, продавати цю новину далі.
Угу.
Потім, ну, певно, що, мені здається, до формулювання можна підходити обережно, бо там написано 60-70 executive orders, і дійсно він наполягає, які не пройшли через Сенат, він не зміг їх, ну, повноцінно втілити, якщо так грубо сформулювати.
Так. Угу. Так.
І питання, яка їхня подальша доля. Тобто, якщо я читав вже коментарі деяких цей, де пишуть про те, що ніби якщо вони не реалізовані, не втілені, і цікаво, що, до речі, Барак Обама мав зустріч з Трампом, де попросив його, ну, ніби так, ЗМІ деякі повідомляють, ну, ніби так, завершити те, що він почав. Це так ідеалістично звучить, а це відповідь, я можу сприймати це як відповідь на побажання Обами до Трампа, що ніби якщо я почав, то через, можна, ну, по-нашому, да, через парламент можна провести, реалізувати, будь ласка, заверш справу.
Угу. Угу.
І тут відповідь, що не збирається завершувати всі питання, 60-70 це дуже громогласно, а з іншого боку, ви знаєте, оці будь-яка статистика, як викладач кількісних методів в тому числі, от мені цікаво, як виводиться цифра 60-70, якщо була б конкретника, ну, от, наприклад, по Obamacare, по політиці охорони громадського здоров'я в Сполучених Штатах, оце медичне страхування і так далі, тут більш-менш зрозуміло, тому що команда Трампа атакує і вважає, що це шкодить Сполученим Штатам.
Так.
Це одне питання. Я би почекав далі 60-70 в яких сферах, що конкретно, та, щоб не просто чіплятися за якісь заяви, але бути готовими до того, що дійсно якась американська політика може змінюватися. З іншого боку, ми теж розуміємо, що якщо це сприймати банально, що 70% всього, що зробив Обама, буде відкачено назад, то це в реаліях Сполучених Штатів, як на мене, мало ймовірно, що воно реалізується.
Так.
Зрозуміло. Як вам голосування Сполучених Штатів за цю резолюцію, яка так нашуміла в нашій політичній реальності, фейсбучній реальності, телевізійній реальності, резолюцію Радбезу ООН щодо незаконності поселень ізраїльських на окупованих територіях палестинських, арабських? Ми зараз поговоримо ще про те, як проголосувала Україна і чому так реагує суспільство наше, але як вам голосування американців?
Ну, я вважаю, що позиція щодо Ізраїлю, знаєте, я почав би відповідь, дійсно, американська позиція щодо того, що не можна тих, хто ображати, а тих треба захистити, при тому, що ми знаємо, наскільки сильне лобі Ізраїлю в Сполучених Штатах, і це, мені здається, природно.
Так. Угу.
До речі, деякі науковці цікаво пишуть, що в Сполучених Штатах навіть оце є специфічне привласнювання Голокосту для того, щоб інтегрувати свою історію. Скільки ми прийняли євреїв, біженців з Європи під час Другої світової війни і періоду нацизму.
Угу. Цікаво.
Є такий момент, що тобто воно в них ніби інтерналізовано, ну, скажімо, ідею нації, навіть якщо грубо сказати.
Угу.
Але з іншого боку, дійсно, такі от захищати тих, хто потребує захисту, ніби якісь такі форми вибачення перед арабами в різних варіантах, я такі теж зустрічав тлумачення. Тому, ну, таких резолюцій вже було багато. Це дійсно не перша. І з позиції Ізраїлю, от мені позиція Ізраїлю імпонує в тому, що у них є тяглість і послідовність політиці. Тому що, до речі, про де будувати, от точно, деякі ЗМІ західні подавали навіть не Західний берег, а, наприклад, Західний Єрусалим. А Єрусалим держава Ізраїль вважає своєю столицею своєї держави і не вважає окупованою територію, а відверто заявляє, що це частина Ізраїлю, ми самі себе не могли окупувати.
Угу. Угу.
Так? Тому я би не робив такого шуму, але щодо української реакції, якщо вже наступне питання, то, ну, зрозуміло, найбільш жартівливо, що саме Гройсман не поїхав, <laughs> скасували візит його.
Угу. Ну от, власне, так. От як вам така? Ми говорили, до речі, в мене був в першій студії Олег Медведєв і Денис Богуш, і, власне, от я в них вже запитувала, чи така жорстка реакція, вона би була припустима з боку ізраїльтян, скажімо, до росіян? Чи це тільки так вони можуть поводитися до України, яка є зараз слабкою? Тобто от скасування візита нашого прем'єра. Наскільки це виправдана реакція, наскільки це емоційно, ну, така виважена реакція? Тобто це на дипломатичному рівні це досить серйозна реакція.
Ну, правда, правда, погоджуюся. Ви знаєте, я думаю, що відносини Ізраїль з Росією, ну, Ізраїль, повторюється, це другий момент, який мені імпонує, що внутрішня безпека, сила держави, якщо так, і, до речі, Ізраїль в багатьох політологічних підручниках з теорії міжнародних відносин, в тому числі, хочу як приклад невеликої, проте сильної держави.
Так.
В військовому розумінні, в плані лобі в різних країнах світу і так далі. То я вважаю, що гіпотетично можна припустити таку саму реакцію скасування візиту, наприклад, російського прем'єра. Це можна собі уявити.
Можна, так, ви думаєте?
Я не вважаю, що це можна абсолютно виключати.
Угу.
Ну, треба подумати, але це. Потім ця заборона на 3 тижні, чи скільки там спілкування, чи оце обмін, те, що Ізраїль вів після цього.
Так.
Але наступне, що Ізраїль чітко демонструє, в яких питаннях він не йде на поступки і що вважає діями проти себе.
От такі питання він не замовчує і не терпить. Да? Особливо я вважаю, що є такі хвилі обговорення, як Україна має поводитись на те, як з нами поводиться Європейський Союз. В очікуванні там безвізу, наскільки ми можемо показувати своє фе, то, як правило, я проти емоційних рішень, має бути обдумлива, зважена позиція, але питання окупованих територій в певному моменті актуальне для України, тому що ми теж маємо окуповані території наші. Та? І тут це порівняння, яке деякі глядачі піднімають, теж має певний зміст. Але, повторюся, ну, з Ізраїлем можна будувати і оце те, що Ізраїль ображений, тому що Україну ж він підтримував.
В кількох резолюціях останніх Радбезу.
Позаминулий раз він... Так. Підтримував. Військову допомогу, навчання принаймні, надавали ізраїльські фахівці тут теж.
Так.
Тому, ви знаєте, цей емоційний рівень образитися на, ну, розумію, це може бути. Я натомість, я все ж таки вважаю, що в подальшому можемо будувати з Ізраїлем плідні стосунки, співпрацю і це. І дійсно ми тепер розуміємо, що для Ізраїлю це питання, це було зрозуміло, так?
Дуже болюче.
Абсолютно, да. І це поле для дипломатичних тепер маневрів, це завдання для нашої дипломатії, якось, знаєте, грубим словом, вирулить з цієї ситуації.
Ну, вирулити, так. Взагалі-то мене здивувала досить така жорстка реакція також нашого постпреда в ООН Володимира Єльченка. Він сказав, що існує міжнародне право. Він провів, і згідно з яким території є окупованими, і що він проводить паралель між Кримом, так, і арабськими територіями, які є окуповані, і він сказав, що це існує міжнародне право, і ми не можемо ним махати, як собака хвостом. І от в цьому сенсі в міжнародній політиці, в міжнародному праві скоріше ми мусимо пробувати зберегти друзів в геополітиці і солідаризуватися з Ізраїлем, чи ми мусимо дотримуватися принципів міжнародного права, міжнародної політики? От в чим питання. Ви як на це питання відповідаєте?
Складно, цікаво, тому що перше, я сьогодні в ефірі не пам'ятаю одного з глядачів, коментаторів, який сказав, що Україна має вибрати, з ким дійсно краще дружити, з палестинцями чи з ізраїльтянами. От такий сухий реальполітик розрахунок, з ким дружити. Ну, до речі, почасти в цьому сенс є. Хто нам більше допомагає, хто там, з ким можлива співпраця, один підхід. Другий, дійсно, міжнародне право існує. Але, як ми знаємо, це підхід до створення двох незалежних держав на території Палестини, це, який вже тягнеться, тягнеться скільки років, до цього часу, як проект не є реалізованим. Можна по-різному ставитися до дій Ізраїлю щодо палестинців і так далі. Наступний момент, якщо подивитись на цю територію і вважати, що до цього часу всі біди палестинців, в них винний виключно Ізраїль, і Палестина не може ніяк вільно жити, розвиватися, тому що винний виключно один Ізраїль, на це питання також є достатньо зрозуміла відповідь, що ні, не тільки один Ізраїль винний, тому що внутрішньополітичні процеси на там автономії палестинській і так далі, не все виключно зав'язано на Ізраїлю. Це, знаєте, так грубо казати, що росіяни ніколи не жили так погано, як при президентові Бараку Обамі. Да? Ну, це не пов'язані речі. Тому я за міжнародне право, та Б, ми розуміємо, що в міжнародному праві є питання до цього часу не розв'язані, питання, що їх можна розв'язати, як от Ізраїль, Палестина.
І в цьому дійсно Україна потрапила в ту ситуацію, де нам дійсно треба вибирати друзів, скажімо, когось підтримувати. І це повага до міжнародного права в ключових питаннях з одного боку, а з іншого боку, ну, наприклад, утриматись від голосування, чи якось через дипломати.
Угу. Ну, якби ви були міністром закордонних справ України, ви б які інструкції дали нашому постпреду в Радбезі? От як би ви діяли? Ви би сказали голосувати за, утриматись?
О, це, знаєте, я не готовий був до цього питання, да? Але я логічно підвів до того, що просто якщо бути послідовним висловлюванням, можливо, утриматися.
Можливо, варто було утриматися.
Можливо, погоджуюсь. Я в Ізраїлі був, я бачив країну зсередини, я спілкувався, ну, тобто там контраст, я на палестинських територіях не був, щоб порівняти на власні очі, та? Але з того, як ми ну, тобто, повторюсь, я от проти цього уявлення, що бідні палестинці і ізраїльтяни, виключно через них нема проблеми, але краще упередити якийсь конфлікт, ніж потім його розв'язувати, особливо в випадку Ізраїля.
Давайте рухатися далі. Народний депутат Рефат Чубаров, який очолює Меджліс кримськотатарського народу, заявив, що чотири держави колишнього Радянського Союзу готові визнати Крим не територією України. Він каже, що для мене боляче, що чотири країни держави колишнього СРСР – Вірменія, Білорусь, Узбекистан і Казахстан, якщо виходити з їхньої поведінки, майже готові визнати Крим не територією України. Я мав розмову з МЗС України, думаю, що тут ми повинні зробити якісь дуже конкретні дії, як мінімум з послами цих країн. Ну, ось таку заяву зробив Рефат Чубаров. Це не випадкова заява, очевидно, Рефат Ага знає, про що говорить. Він далі продовжує, що там в ОБСЄ є якісь контакти, в Криму, до Криму нікого не пускають. Ми працюємо в Києві в режимі надзвичайної діяльності з тими членами Меджлісу, як і на материковій Україні, ну і так далі продовжує. Скажіть, будь ласка, а що може зробити МЗС українське на рівні послів, щоб не допустити, щоб ці чотири країни – Вірменія, Білорусь, Узбекистан і Казахстан, які дуже мають тісні контакти з росіянами, не визнавали Крим територію Росії?
Про МЗС мені треба подумати, що має зробити МЗС. А перше, ну давайте розберемо, якщо заяви, та, можуть визнати не територію України. Ну, якщо це, ми розуміємо, що ми не кажемо про усталені демократичні режими, але принаймні має бути подання в парламент, голосування в національних парламентах і рішення когось прийнято. Та?
Так.
Як ми розуміємо, що невизнання або визнання не території України, ну чому тоді не сформулювати як визнання Криму російською територією? Та?
Ну, очевидно, він і мав це на увазі, але, напевне, може, хотів пом'якшити. Так?
Ми розуміємо, та тоді ми уявляємо собі, як питання, наприклад, голосування щодо Косово.
Так.
Ми знаємо, що Сербія на це до цього часу має на увазі, хто голосував за, хто проти, які країни ще не визнали Косово, а які навпаки визнали Косово.
Так.
Та? То тут є з чим порівнювати в плані геополітики. І у Сербії дійсно відносини з деякими країнами будуються, тобто ми маємо на увазі, як вони поставились до питання Косово. Відповідно, в випадку України мати на увазі, як яка країна поставилася до питання Криму. Я вважаю, що провести зараз в хорошому, здоровому смислі, знаєте, англійською мовою розвідка називається не дарма intelligence.
Треба зібрання даних, якщо це, ну, звідки така інформація, тобто хто підіймає це питання, чи якісь конкретні політичні сили в цих країнах, та? Чи, можливо, російське лобі, через які канали просуває ці питання. Щоб знати, з ким працювати, треба мати повноту інформації. І я завжди кажу ж про це, ну, зрозуміло, як науковець та і директор школи політичної аналітики Києво-Могилянської академії, я кажу про те, що має бути от збір цієї інформації, звідки, які джерела, хто саме просувається, що нам це загрожує, і як. І тоді, можливо, через МЗС ми матимемо якісь там, через послів, там, контакти, тут треба вже уявити, тому що нема повноти інформації, запропонувати кроки, ну як.
Зрозуміло. Тим часом в ООН сформовано трибунал, який на початку 2017 року розпочне розгляд справи за позовом України до Російської Федерації. Що ви думаєте про перспективи цього трибуналу? До слова, також при ООН, кажуть, створюється група, яка буде розслідувати злочини в Сирії, загибелі цих півмільйона людей і злочин, зокрема, і росіян. Які перспективи цього трибуналу, який почне діяти на початку наступного року? Що ви думаєте?
В цілому ініціативу я вітаю, та, тому що якби не було Нюрнберзького процесу, не було б завершення, ну, в багатьох смислах не було б завершення Другої світової війни, як в принципі.
Так, так.
Тому трибунал ну, я розумію, що ми можемо критикувати діяльність ООН і ефективність, але це те, що людство на нинішньому етапі вже створило, і воно існує і діє, як би там не було. Та? Тому опрацювання через притягнення до відповідальності винних і в рамках те, що ми вже з вами згадали, маємо поважати міжнародного права, як воно функціонує, я це вітаю. Питання про те, ну, наступне, дуже цікаво буде подивитися, як російські ЗМІ висвітлюють цю подію.
Так. Угу.
І дійсно, от наступне, які санкції, наслідки і так далі, це нестиме для тих, кого визнають злочинцями. Але в цілому, знаєте, тут зараз згадати, мені здається, ранувато, але сама ідея трибунал при ООН щодо військових злочинів, конкретно ми розуміємо, про кого йдеться, це, я вважаю, великий крок вперед.
Скажіть, будь ласка, а як ви думаєте, чи ви погоджуєтеся з думкою, яку висловив у мене в ефірі Ігор Семиволос сьогодні? От він якраз скептичний, він каже, що для того, щоб розслідувати злочини, зокрема і в Сирії, так, експертам чи слідчим трибуналу, і, зокрема, трибуналу ООН, потрібно доступ на територію. А якщо такого доступу не дадуть, і чи на територію Сирії, чи на територію Криму, то фактично це буде, ну, не досить релевантне, і це розслідування може зайти просто в тупік і нічого не дасть. Чи ви погоджуєтесь з таким скептицизмом?
Погоджуся. Це скептицизм оправданий. Колега продумав вже на крок вперед. Дійсно, якщо не буде доступу до емпірики матеріалу доказової бази, такий ризик є. І це ми зрозуміємо з позиції кого найбільш логічний в тому плані крок, щоб не було достатньо матеріалу, не допустити, сказати, що це все профанація там, і так далі. Або, як ми знаємо вже, росіяни вже створювали свою аналогію ОБСЄ і ці псевдомісії якихось там безпекових.
Загроза є. Так, вони вміють це робити, та, з часів ще Другої світової війни, ми про це теж говорили.
Так.
Максим Яковлєв, політолог, директор школи політичної аналітики Києво-Могилянської академії, був моїм гостем. Дякую Максиму.
Дякую.